Привіт, я Олександр, це канал Ігри Українською, і в мене для вас чудова новина. Щойно G S C Game World виклали відеоролик, в якому хотіли показати музику з нового доповнення до Stalker два, але показали, що це доповнення вже на версії двіжка п'ять п'ять чотири, і вони не просто натякнули на це написом п'ять п'ять чотири прямо на столі, а ще й показали гранений стакан. І це не просто стакан. Він зроблений з нового шейдера скла, оскільки в старій версії гри все скло було непрозоре в пляшках і стаканах, окрім катсцен, а також воно не імітувало глибину. Тут скло імітує глибину, тому що під, е, великим кутом камери до поверхні скла воно стає менш прозорим. Окрім того, це скло зараз відкидає тінь. В старій версії двіжка напівпрозорі об'єкти відкидати тіні не вміли. Це значить, що ми вже бачимо сцену на Unreal Engine п'ять п'ять чотири, з чим я вас особисто і вітаю. А на сьогодні все, бережіть себе.